Олег Буцінь. Оповідання "Як приходить весна". Зустріли якось на кущі глоду дві сойки. Одна й каже: "Ну й холоднеча, забарилася весна, не йде до нас". А друга їй: "Напевно, десь у снігу загрузла, не добереться ніяк". І насправді розгулялася наостанок зима, то лютий вітер подме, то віхолу напустить, жбурляє пригорщами снігу, то затягне небо густими хмарами, ясному сонечку й годі й пробитися. Тяжко пташкам в такий час їжу добувати. Перша сойка й каже: "Щоранку сиджу на верхівці дуба і все весну виглядаю". І я, мовить друга, вже всі очі видивилась. Моя сосна вища за твій дуб, вона на парубку стоїть. Однак не видно весни. І дарма ви там сидите, почувся враз тоненький голосок. Озирнулися пташки. Глядь, коло пенька вистромився з-під снігу пролісок. Зелененький, тоненький такий, киває до них біленькою голівкою. Ви краще на землю подивіться. Глянули сойки на землю, а воно й справді проліски на снігу, то тут, то там видніються. Ось як непомітно весна підкралася. Змахнули весело крильми пташки і полетіли в ліс розповісти подружкам цю радісну новину.